Я тут говорила про цю, знову ж таки, карту в рукаві України, про яку сказав Дональд Трамп. Та він сказав, що він єдина козирна карта в рукаві президента Зеленського. Питання тільки одне. Чи знаєте ви, пане Тарасе, як цією картою користуватися? Тому що, здається, це джокер, але він не у всіх іграх ну, все ж таки спрацьовує. Інколи його просто відкидають на сусідній стіл, тому що ним не можна походити або не можна побити той чи інший хід.
Ви знаєте, коли політики і експерти гадають навколо того, де знаходиться кнопка 47-го президента США, він сам на це дав відповідь, причому робив це неодноразово в своїх автобіографічних книгах, де достатньо покопатися і зрозуміти, що мотивація американського лідера криється у вигоді. Вигода має бути насамперед взаємною. Якщо запропонувати Дональду Трампу вихід з ситуації або план, який буде передбачати безумовне і 100% задоволення його потреб, в такому випадку у американського лідера з'являється інтерес брати участь в реалізації даного плану. І, наприклад, реалізація плану «Абсолютна рішучість» по викраденню диктатора Венесуели Ніколаса Мадуро це дуже чітко доводить, тому що це було лише наслідком стратегії Сполучених Штатів стосовно відшкодування власних збитків, які були завдані політикою Уго Чавеса, його попередника, і самого Ніколаса Мадуро, коли лівацькі уряди Венесуели конфіскували, націоналізували власність американських міжнародних корпорацій. І от цей план, в першу чергу, був пов'язаний, по-перше, з моральною сатисфакцією, тому що Америка ніколи не програє, вона завжди повертає своє. І найголовніше – компенсацію тих збитків, які були завдані інтересам Сполучених Штатів 20 років тому.
При цьому сам Дональд Трамп, бачите, каже, що коли Штати взяли Мадуро, то вони взяли його не через нафту. Ми навіть не знали, що там зберігається стільки нафти, каже Дональд Трамп.
Так, я читав це чудове інтерв'ю американського лідера видання New York Times. Воно надзвичайно показове в першу чергу, але сприймати відповіді політиків, звичайно, що треба як мінімум з певною іронією. Американський лідер сам полюбляє гарні жарти, що він неодноразово доводив. Сьогодні, до речі, вранці в соціальній мережі Truth Social він виставив згенеровану штучним інтелектом нібито сторінку на популярний ресурс Вікіпедія, де нібито на його сторінці президенції вказується, що він є виконуючим обов'язків президента Венесуели від січня 2026 року. Так, Дональд Трамп полюбляє жартувати. Він, зрештою, шоумен, і його попереднє минуле це впевнено доводить. Він сам любить подібні фокуси, він любить епатаж, і тому в даному випадку, от ви якраз це показуєте, в даному випадку американський лідер з одного боку жартує, але в кожному жарті, звичайно, є тільки частина жарту, тому що по факту Сполучені Штати здійснюють зараз контроль не тільки над венесуельською нафтою, але й за великим рахунком за курсом цієї країни. І виконуючий обов'язки президента Долорес Родрігес за великим рахунком має невеликий вибір. Їй запропоновано або чітко слідувати інструкціям державного секретаря Марко Рубіо, який визначений, ну, скажімо так, використаємо таку термінологію, зовнішній управляючий, або ж її чекає доля, як сказав Дональд Трамп, ще гірше навіть, ніж Мадуро. Що може бути гірше, ніж у випадку з Мадуро, Дональд Трамп не пояснив. Але, знову ж таки, це є елемент шоу-бізнесу, епатаж, ти можеш собі домислити що завгодно і нафантазувати собі будь-який сценарій. І тому влада Венесуели, я думаю, перебуває в достатньо напруженому стані, і вони змушені в будь-якому випадку виконувати те, чого від них хочуть американці.
Ви сказали про те, що Дональд Трамп завжди ставить на перший план власний інтерес, задоволення потреб, і про те, що Штати не програють, а повертають собі своє. І якщо розпочав Дональд Трамп з Венесуели, далі, окрім цієї картинки, та нібито з Вікіпедії, він розмістив ще одну картинку, зроблену штучним інтелектом, де, відповідно, він стоїть з сигарою, і це був вже посил Кубі. Що хоче повернути Трамп з Куби?
Те саме. Коли сталася революція на Кубі в кінці 50-х років, ми знаємо, що переважна частина економіки Куби на той момент складалася з власності американських корпорацій. Все починаючи від готелів, казино, переробна промисловість, виробництво рому, тих самих сигар, які палить на цій картинці Дональд Трамп, великою мірою належала саме американцям. Те, що це було відібрано в незаконний спосіб, очевидно, націоналізовано урядом Куби, перепрошую, це не означає, що американці забули про те, що сталося, ну, майже там 70 років тому. Тому той самий посил: або повертайте нам добровільно те, що ви колись відібрали, з відсотками, як любить казати Дональд Трамп, або ж тоді на вас може чекати доля Венесуели. Тут ще один дуже цікавий посил. Як ми знаємо, під час операції «Абсолютна рішучість» були вбиті 32 спецпризначенці, саме кубинці. Чому? Тому що Мадуро не довіряв венесуельцям, він не довірив їм власну охорону. І оце ближнє коло його тілоохоронців, бодігардів саме складали громадяни Куби. Всі вони були знищені, що, до речі, визнала офіційна влада в Гавані. І це показує те, що при тому, що жоден американський спецназівець не загинув, там були тільки поранені, це показує те, що сили безпеки Куби багато в чому виявилися переоціненими. Знаєте, певний фльор, такий, скажімо, міф існував навколо них, що от з часів Че Гевари і тих, хто прийшов до влади на Кубі 70 років тому, що вони нібито володіють там якимись надзвичайними вміннями, навичками, ну все це виявилося зрештою блефом, і тому це дуже чіткий і жорсткий посил. Ну і давайте не забувати, ще один союзник Росії зараз опинився на межі краху. Йдеться, звичайно, про Ісламську Республіку Іран, проблеми, які Дональд Трамп обіцяє щодня, попереджаючи, що подальше насильство стосовно мирних протестувальників призведе до завдання ударів по воєнним і іншим критичним об'єктам на території цієї держави. Зараз, мені здається, дуже слушний момент, можливо, найкращий з моменту Ісламської революції 1979 року, щоб знищити абсолютно терористичний режим. І дивіться, як падають всі союзники Путіна, і він при цьому виглядає абсолютно безпорадним. Він нічого не може віддіяти, і найголовніше, він навіть не намагається їм допомогти.
І от з одної сторони, та Дональд Трамп, який намагається зберігати з Путіним, ну там спілкування, відкритий зв'язок, добрі відносини і так далі. З іншої сторони, він по одному нібито ж знову таки прибирає його союзників. То так має бути?
Саме так, саме так. Я думаю, що це абсолютно не випадково, пані Катерина. Це, очевидна стратегія, яка була обрана американцями, давня стратегема Сунь-цзи про те, що для того, щоб знищити свого противника, достатньо послабити його союзників, перебираючи їх один за одним. Дивіться, як падають ці режими, які складали основу підтримки Москви. Венесуела була не просто союзником, це був їхній головний і, по суті, єдиний союзник в Латинській Америці, яким він залишався протягом багатьох десятиліть. Москва навіть не поворухнула пальцем для того, щоб зупинити. От сьогодні, до речі, Wall Street Journal опублікувала очікувану сенсацію про те, чому не запрацювала жодна російська система ППО, яка продавалася за мільярди доларів. В першу чергу це системи Бук-М і системи С-300. Виявилося, що вони багато в чому були нефункціональні, були відсутні окремі елементи управління, більше того, вони не були поєднані в єдину систему і не були підключені до радарів. Тобто, по суті, Москва продала старий мотлох своєму союзнику, не забезпечила його технічний супровід і не контролювала їхнє використання. При цьому кремлівська пропаганда кричала до останнього дня, що нічого з Мадуро не станеться, він захищений, мовляв, якимись там таємними домовленостями між Путіним і Трампом, що ми прикрили свого союзника, ми захистили, всі ви нам повинні бути вдячні. Але результат виявився катастрофічним. Я більше ніж впевнений, що якщо би зараз Сполучені Штати почали завдавати удари по території Ірана, така сама ситуація відбулася і там. За великим рахунком, весь той мотлох, який Москва продавала своїм союзникам, достатньою мірою не обслуговувався, не мав потрібної технічної підтримки, і багато в чому в випадку з Венесуелою точно відбувався саботаж. Я думаю, те саме буде і з Іраном.
Російська пропаганда, яка вийшла з новорічних канікул, розказує про те, що їх просто не допускали до системи ППО. Каже, ми там займалися просто навчанням якихось військових, а нас просто в Венесуелі не допускали до систем ППО.
Ну, це смішно, знаєте, як кажуть, що перемога завжди має багато батьків, а поразка завжди сирота. Ну, це та сама ситуація. Ну, це повна дурня, тому що росіяни не просто продають своє озброєння, вони повинні забезпечувати, наголошую, повинні забезпечувати його технічне обслуговування, що, зрештою, в багатьох випадках не відбувається. До речі, Мадуро так само хизувався нібито 5 тисячами ПЗРК російського виробництва, «Ігла», «Стріла» і подібними. Але Wall Street Journal пише, що було лише 2 поодинокі спроби з 5 тисяч ПЗРК поцілити по американських літаках і гелікоптерах, і стрілки, які почали застосовувати ці російські ПЗРК, негайно були знищені. Після цього бажаючих в венесуельській армії задіяти російські системи переносні зенітно-ракетні не знайшлося. От ще одна дуже красномовна цитата, як вони готували цей персонал, мотивували, тому що, ну, це відповідальність росіян.
Ми згадували з вами про Іран, і тут знову ж таки Wall Street Journal пише про те, що, за словами одного з чиновників, одним з варіантів, що обговорюється, є масштабний повітряний удар по декількох іранських військових об'єктах. А утім, інший посадовець заявив, що єдиної думки щодо подальших дій немає, що військова техніка та персонал не були переміщені для підготовки цього удару, і кажуть про те, що навпаки, якщо завдати удару, то це може там режим ще укріпити на деякий час в Ірані. Тому нібито Дональд Трамп поки що не діє. На вашу думку, було би краще цього удару завдати вже зараз, чи все ж таки почекати, поки народ зробить це самостійно?
Я більш ніж переконаний, що Сполучені Штати і розвідка наших американських союзників надає надзвичайно точну інформацію. Якщо до сьогоднішнього моменту цього удара не було завдано, для цього є очевидна причина. Певен, що радники президента США з питань національної безпеки, яким, до речі, є Марко Рубіо, який суміщає дві посади, і експерти американських спецслужб дуже оперативно надають інформацію в потрібному об'ємі для того, аби Трамп, як верховний головнокомандувач Збройних сил США, ухвалив потрібне рішення. Ми ж бачимо, що теж багато підштовхували і питали, чому ж не починається операція проти Венесуели. Мовляв, все це показна історія, підігнали флот, підігнали 4 тисячі американських морпіхів і нічого не буде. Нічого не виявилося, що там причина була банальна. Шукали вікно гарної погоди. Спочатку операцію планували провести в ніч на католицьке Різдво, але погода не дозволила і зрештою перенесли, і ми бачимо, що цей переніс, він дав найкращий результат. Операція пройшла безкровно за 2 години 20 хвилин, як стверджував сам Трамп, і все було закінчено. Я більш ніж переконаний, що вони знають краще за нас, і їм не потрібні наші поради, вони самі ухвалять рішення в потрібний момент, коли їм почала потреба задіяти свою повітряну компоненту проти терористичного режиму в Тегерані.
До речі, пане Тарасе, там ще, окрім Венесуели, Куби і Ірану, які є союзниками або були союзниками Росії, зараз на Росії говорять ще і про Вірменію чомусь. Про неї Дональд Трамп не говорить, але про Вірменію почали говорити пропагандисти, путінські роти. Значить, говорять не просто так, бо, знову ж таки, Соловйов почав кричати про те, що давайте, може, там якусь спецоперацію там вже розпочнемо, бо союзники тікають з-під носа. Знову ж таки, питання, що не так з Вірменією?
Та все так з Вірменією. Вірменія просто побачила на своєму гіркому досвіді, що русські своїх не бросають. Ну, з точністю навпаки. Коли сталася 44-денна війна між Азербайджаном і Вірменією, Росія мала виконати свої зобов'язання відповідно до договору ОДКБ, куди входить крім Росії, Вірменія і низка пострадянських держав. Росіяни пальцем не поворухнули для того, щоб врятувати свого союзника. Можливості відповідні у них були. Військова база російських збройних сил досі розташована на території Вірменії. Москва мала повний, ну, скажімо, достатній обсяг розвідувальної інформації стосовно планів азербайджанської армії, і вони чомусь вирішили не ділитися цим з Єреваном, а причина банальна, тому що вони хотіли повалити законно обраний уряд Нікола Пашиняна, вони вважали його зрадником, так само, як свого часу вони вважали зрадником українського гетьмана Мазепу. Ну, тобто це стара московська історія, коли той, кого вони вважають своїм союзником, потім виявляється зовсім не союзником, а насправді патріотом своєї країни, і він хоче дбати про інтерес своєї держави. Нікола Пашинян виявився не людиною, яка чомусь, на думку Москви, мала дбати про інтереси Кремля, а він почав дбати про інтереси власного вірменського народу. І тому для Москви він природно став зрадником. І таким чином його вирішили покарати. І вони вдумали, що поразка Вірменії в війні з Азербайджаном призведе до повалення законного уряду Нікола Пашиняна, але той втримався і зрозумів, що іншого вибору, як розвернути курс Вірменії і почати євроінтеграцію, зближення з Сполученими Штатами, країнами ЄС, в нього нема. І це природній стан, що він призвів і тепер Вірменію в табір опонентів Росії. Це не перший і не останній випадок. Раніше подібні історії сталися ще з низкою пострадянських держав. Молдова довгий час обирала комуністів собі в президенти, проросійських політиків, але зрештою обрала собі Санду, яка веде цю країну в Європейський Союз. Такі самі сподівання у них були і стосовно Азербайджану, і низки. Ну і от результат ми бачимо, де ці держави зараз.
Ну і ще одна держава, якій погрожує Дональд Трамп, це, звісно, Гренландія. Тут питання залишається теж відкритим. Він почав це робити ще під час другого терміну перших днів. Він тоді вже згадав про Гренландію, потім на рік про неї забув, і зараз знову продовжується ця риторика. Марк Рютте говорить про те, що таким чином Дональд Трамп хоче стимулювати країни НАТО, щоб вони більше виділяли ВВП на свою оборону. Але здається, знову ж таки, що Дональд Трамп, говорячи фразу "так чи інакше буде наша", він не про оборону говорить, а про те, що Данії прийдеться йти на якісь поступки. Хоча, знову ж таки, про те, що одна країна НАТО нападає на другу країну НАТО, мені здається, такого ще не було.
Ну, тут тільки маленьке уточнення, пані Катерина. Гренландія – це не держава все ж таки, а автономна область в складі Королівства Данії, і тому погрожує Трамп, звісно, що данцям. Я думаю, що всі прекрасно розуміють, що історія з Данією і островом Гренландія, вона є надзвичайно чутливою. Це точно не та сфера, де Україна була би будь-яким чином задіяна. Ми не є учасниками цього процесу. Цей процес, на жаль, на сьогоднішній день послаблює позиції і Європи в цілому, і впливає на відносини між Америкою і нашими європейськими союзниками. І тому, звичайно, що в наших інтересах національних, в першу чергу, було би зробити так, аби сторони уникли конфронтації між собою, і Сполучені Штати домовилися все ж таки з урядом Данії. Є важливий елемент. На сьогоднішній день угода, яка діє між Сполученими Штатами і Королівством Данія, не обмежує кількість американських військових на території Гренландії. Таким чином, Сполучені Штати можуть збільшувати до такої кількості присутність свою воєнну, скільки їм буде потрібно. От я думаю, що Дональд Трамп діє в звичайному для себе ключі. Звичайно, що до його слів ставитися треба з максимальною серйозністю, не ігнорувати і не, скажімо так, не легковажити цими фразами. Він справді каже про те, про що він думає. Він, звісно, що хотів би взяти контроль над островом Гренландія, але я більше ніж впевнений, що американці розуміють для себе всі наслідки будь-якої ескалації, в першу чергу воєнної, і до чого це може призвести. Тому можливим виходом цієї ситуації могло би бути підписання додаткової угоди, але це внутрішня справа, звичайно, Королівства Данії і США стосовно збільшення присутності американців. І от сьогодні вже з'явилася інформація, що ЄС може піти на зустріч побажанням Дональда Трампа до певної міри. Це не означає передачу Гренландії під юрисдикцію США в жодному випадку, але певні поступки зробити в обмін, якщо Сполучені Штати гарантують безпеку України після укладення мирних домовленостей. Це, до речі, дуже яскраво нам показує, наскільки важливою є безпека України для європейців в цілому, і що вони готові навіть піти на компроміси стосовно власних інтересів, аби забезпечити безпеку саме для нас. І це треба надзвичайно цінувати.
А я думала, що це все ж таки історії з різних, скажімо так, полів. Безпека України і безпека Данії і у Гренландії в тому числі, коли їх порівнювали або ставили в одну новину, що якщо там Дональд Трамп дасть гарантії безпеки Україні, тоді можна буде щось говорити там про Гренландію з Данією і так далі. Я думала, що це все ж таки не стосується одне одного і там, не знаю, журналісти щось переплутали.
Ну, це припущення, скажімо так, це припущення журналістів з посиланням на власні джерела.
Угу.
Це не є офіційна інформація, але я думаю, що воно зроблено не на порожньому місці. Ще раз повторю, Гренландія – це надзвичайно важливий стратегічний регіон, це не тільки найбільший острів в світі, це територія, яка відіграла вирішальну роль, в тому числі для конвоїв союзників в Другій світовій війні. Тому значення Гренландії надзвичайно велике, але на сьогоднішній день це територія Королівства Данія, це територія Європейського Союзу, і зрозуміло, що жодного перегляду кордонів не повинно бути, Україна ніколи цього не підтримає. От, і ще раз повторю, надзвичайно чутливе, дуже важливе питання, яке мають вирішувати виключно між собою данці і американці. Але всі, безперечно, зацікавлені в тому, щоб уникнути будь-якої можливої ескалації, виграють від якої тільки зовнішні вороги, в першу чергу росіяни і китайці.
Пане Тарасе, я дякую вам за те, що ви долучилися до ефіру, за ваші коментарі, за роз'яснення і кажу до наступної зустрічі в ефірі.
Дякую, дякую.
Тарас Березовець, підполковник, начальник відділу міжнародного військового співробітництва командування Сил територіальної оборони.